В Італії після бурхливої реакції скасували концерт прокремлівського диригента. Керівництво Королівського палацу Казерта в Італії в понеділок повідомило, що скасувало концерт за участю російського диригента і друга Путіна Валерія Гергієва. Концерт мав відбутися двадцять сьомого липня в рамках фестивалю «Літо короля». Запланований концерт викликав бурхливу реакцію, його критикували центральний уряд Італії, російські дисиденти, українські асоціації, ну і, власне, навіть деякі а, українські активісти в Італії, начебто, за даними місцевих ЗМІ, придбали квитки у перший ряд цього концерту, аби висловити під час концерту своє негодування. Можливо, саме це і стало вирішальним, через що, власне, цей концерт і скасували. Я ж нагадаю, що сімдесятидворічний диригент, якого запросив уряд регіону Кампанії, ніколи не висловлював протидії війні Росії проти України. Виступ у колишньому королівському палаці Бурбонів на півночі Неаполя фактично поклав би край фактичній забороні на виступи цього диригента Гергієва на європейських сценах після повномасштабного вторгнення Росії до України. Нагадаю, що з моменту вторгнення повномасштабного Валерія Гергієва усунули від співпраці з більшості провідних музичних інституцій в Європі, з якими він був пов'язаний як керівник або запрошений диригент. Як давній соратник Путіна, він втратив посаду головного диригента в Мюнхенській філармонії, яку обіймав з дві тисячі п'ятнадцятого року.